Всім привіт, мене звати Макс. Ну що, видали ми на цьому тижні чергову єОселю, і це єОселя у нас в місті Миколаєві. Це квартира, яка була до 10 років побудована і здана в експлуатацію під 3% річних, тобто для пільгової категорії. Квартира з загальною площею 67 метрів квадратних, і вона повністю гола, тобто там немає ні ремонту, нічого, там просто голі стіни, навіть шпакльовки ще немає. Тобто це от збудована квартира, і вона стоїть і чекає на своїх нових власників. Ну і от і дочекалась. А про параметри цієї квартири зараз вам розкажу, а ви поки не забувайте на мене підписатись. Так от, дана квартира коштувала 1 мільйон 277 тисяч гривень. Авансовий внесок був 20%, тобто в розмірі 255 тисяч гривень. Кредит був наданий в розмірі 1 мільйон гривень, термін на 20 років, ставка 3% річних, як я вже і казав, це пільгова категорія. Платіж починається з суми 6814 гривень і буде йти постійно на зменшення, тому що графік погашення класичний і залишки, і відсотки нараховуються на залишок коштів по кредиту. І так, яка ж буде переплата по даному кредиту? Якщо люди будуть платити мільйон гривень кредиту всі 20 років, то переплата буде в розмірі 308 тисяч гривень за 20 років. Якщо люди сплачують кредит за 10 років, то переплата по кредиту буде в розмірі 155 тисяч гривень. Ну і якщо люди погасять кредит свій за 5 років, то переплата по кредиту буде в розмірі 78 тисяч гривень. От такі параметри, так що працює єОселя і в місті Миколаєві, і в Миколаївській області вже по більшій частині її. Ну і в принципі ми займаємось по всій Україні, так що можете звертатись, будемо раді вам допомогти і оформити вашу єОселю. Всім гарного дня, побачимось!